Для підприємств, що офіційно мають статус критично важливих, новий закон про мобілізацію передбачає надання бронювання від мобілізації не лише офіційно працевлаштованих співробітників, але й його бенефіціарних власників. Але увага! Відсрочка надаватиметься працівникам підприємства лише у випадку їх перебування на спеціальному військовому обліку. Щоб із загального обліку перевестися на спеціальний військовий облік, необхідно навідатися до ТЦК для оновлення даних. Якщо цього не зробити, то працівник скоріше за все не зможе отримати відсрочки від мобілізації. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Підприємства і надалі будуть вести військовий облік. Що стосується оповіщення працівників про виклик до ТЦК, то роботодавець зобов'язаний сповістити працівника про його виклик центром. Для цього керівнику достатньо видати відповідне розпорядження про ознайомлення працівника з розпорядженням центру, вручити повістку, якщо вона долучається, та увільнити працівника від роботи на період, необхідний йому, щоб добратися, пройти ВЛК за необхідності та оновити свої дані в ТЦК.